Вітаю всіх, брати і сестри. Взагалі-то сьогодні дива відбуваються, якщо ви побачите, ті, хто розмовляв українською завжди, сьогодні розмовляв російською. Хто завжди розмовляв російською, проповідував, той буде на українській. Взагалі-то трішечки хвилююсь, бо я вперше проповідую, так-то я завжди проповідував, а вперше проповідую.
Слава Богу.
Але хай Господь допоможе. І ви вибачте, якщо, може, десь якесь слово не так там. Важно, якщо істина буде Богом донесена до вас. Я почну з невеличкої такої історії, яку брат розповів, брат пастор. Якось братська така зустріч була, він розповів таку історію. Якось він консультував одну пару, яка готувалася до шлюбу, і хлопець підійшов до нього і таке питання в нього. Я вже християнин, я розумію все, але моє от колишнє життя, я думаю, що я боюся, що я почну моїй жінки зраджувати. Бо якось воно, я ще не розумію, як це буде, але я боюся, що так станеться. На що брат відповів, що не бійся, Христос у тобі буде гарантією того, що ти своїй жінки зраджувати не будеш. Христос буде гарантією в тобі в самому. Існує ідея у Святому Писанні про безгрішного християнина, про віруючу людину, яка не грішить. Ви бачили таке в Писанні?
Христос.
Багато місць, які кажуть, що віруюча людина не може грішити. Але наше практичне життя, так, життя, яке ми ось бачимо в собі, каже навпаки, що я не тільки можу, а й порою хочу навіть. Ця тема, я б хотів з вами поговорити на цю тему, про безгрішного християнина, про людину, яка не грішить. Тому що мене ця тема хвилює. Я думаю, що не тільки одного мене, бо я не можу звільнитись від якогось гріха в своїй житті. Так? Щось мене не покидає з колишнього життя. Десь я знову помиляюсь, десь я знову щось творю те, що не потрібно мені творити. І у нас є маса відговорок. Писання каже, Яків пише і говорить такі слова, що всі ми багато грішимо. Якщо ви подивитесь у перекладі Огієнка, там цікаво написано, бо всі ми багато помиляємось. Це от що брат казав на началі служіння. Багато помиляємось. І це про одне.
Згрішаємо, помиляємось. Усі ми багато це робимо. І ми ніби на цьому ставимо крапку. Ну, якщо Яків пише, всі ми багато загрішаємо, то ну, все. Якщо Яків каже, то де ж то і мені? Але ж Яків не говорить, що це добре, коли ми це робимо. Яків не сказав, що це добре, що ми всі багато грішимо. І я б хотів запропонувати один текст, взагалі-то їх кілька на таку тему. У 1 Івана, 3 розділ, 6 вірш. Цей вірш каже, один із тих віршів, от про що ми казали, що християнин не може творити гріх, загрішати. 1 Івана, 3 розділ, 6 вірш. Я буду читати з сучасного перекладу, тому, може, у когось інакше буде. 1 Івана, 3 розділ, 6 вірш. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Ісуса Христа йдеться. Ось так просто Іван пише. Взагалі, якщо ви читаєте от його, то як пише Іван, не пише жоден автор Нового Заповіту. Він якось так пише категорично, або так, або ні, або чорне, або біле, або ви сини Бога, або ви сини диявола. У нього немає таких от півтонів, або біле, або чорне, сірого немає. І от можна подивитися, він пише такі слова. Кожен, хто ненавидить свого брата, той хто? Убивця. Прямо так каже, той убивця. Хто ненавидить брата свого, убивця. Все. Немає. Ми можемо якось так дискусувати і казати, ну, треба подивитися, що за брат, може він заслуговує ненависті, може, що він зробив таке. Не треба так казати, вбивця. Але Іван нічого не хоче чути, він пише, ненавидиш вбивця, все. І далі він продовжує, каже, а ви знаєте, що жодний вбивця не має в собі вічного життя. Ось от так пише Іван. І на цьому все. І в нашому вірші він також категорично пише і говорить, що кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Не може грішити. Взагалі-то, коли читаєш оцей вірш або щось інакше, то оці слова, вони ніби так от дряпають дух твій. Ну як же так?
Іван пише, що не може грішити, а я ж бачу, що можу. І грішу, і багато грішу. Або Біблія щось не так говорить, Іван щось не те пише, або я, може я не християнин, коли я згрішаю так. Я бачу, що я грішу і багато. Іоанн каже, не може, а я знаю по собі, що я можу. Як же я казав, порой даже й хочу. І коли читаєш оці подібні місця, то починає голова боліти. Ти не знаєш, куди себе діти. Як взагалі-то, як тут, куди себе подіти тут, християнин ти чи ні? В Біблії багато важких віршів. І якщо ви побачили, що чим простіше вірш для розуміння, то його складніше виконувати. А чим він складніший для розуміння, тим його простіше виконувати. От, як, наприклад, да, Христос каже, любіть одне одного. Прості речі, але як важко це зробити, любити порой одне одного. І тут Іван пише дуже просто, але від цієї простоти не стає легше. Він каже, що не може людина, християнин, грішити. І це річ у тому, що Ісус прийшов, ми з вами розуміємо, прийшов з однією ціллю, щоб зруйнувати гріх, щоб гріх не мав над нами якоїсь влади, щоб ми були вільні від нього. Це єдине, що розірвало людину з Богом, це гріх, і Христос прийшов, щоб покласти край цьому, щоб вернути людину до Бога, наблизити їх один до одного. І Ісусу потрібно було стати людиною, прожити життя, страшної смерті треба було йому тут на землі, померти страшною смертю, щоб оця проблема була усунена. Але ми бачимо, що ця проблема, гріх, яка є сьогодні у людини невіруючої, там, на вулиці, вона і в мене є, у християнина, вона нікуди не ділась. Гріх нікуди не дівся, він тут, усередині, у тілі моєму, він нікуди не дівся. Але ж ми віруючі, ми вільні. Як Писання каже, якщо ви познаєте істину, да, істина вас вільними зробить, ви станете вільними. Ми говоримо, що ми пізнали істину, ми діти Божі, але тоді зустрічне питання, то чого ж ми тоді багато согрішаємо досі, якщо ми вільні, якщо ми тепер діти Бога, все одно ми грішимо.
Так де ж відповідь на це питання? Вільні ми чи ми не вільні? Ось ми читаємо цей вірш, шостий вірш. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Перше, що говорить тут Іван, що неможливо, перебуваючи у Христі, грішити. Хтось каже, ну ось я 10 років перебуваю у Христі, християнин, або більше, я всі ці роки грішив і зараз грішу. Але ж тут мова не йдеться про минуле моє. І мова не йдеться про майбутнє, завтра я буду чи не буду грішити. Мова йдеться про теперішній час, от зараз. Якщо я зараз перебуваю у Христі, то я не можу грішити, бо я зараз у Христі, Христос поряд зі мною. Якщо я у Христі, я не можу грішити, я просто фізично не можу це робити. Проблема в тому, що значить, що як щось хтось скаже, але я ось час в мене гріх, ось час я щось зробив. Проблема в тому, що ти от у даний час твого, от коли ти впав, коли ти згрішив, ти не перебував у Христі. Христос був десь там, а ти отут грішив. Дуже просто. Якщо я зараз у Христі, от в даний час, я не можу грішити. Якщо Христос десь там, а я десь тут, то все може трапитись. Євангеліє від Івана, 15 розділ, 4-5 вірші. «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Ви знаєте це місце. Але, можливо, от зараз воно якесь двомірне стало для вас. Перебувайте в мені, каже Христос, і ви не будете робити помилок, і ви не будете грішити, і ви будете приносити плод, як каже тут Євангеліст Іван. А що таке перебувати у Христі? От ми сказали, з гріхом ми розібрались. Якщо я перебуваю у Христі, я не грішу. А як це перебувати у Христі? Ми не зовсім користуємось цією фразою. Ми у повсякденному житті ми не запитуємо один одного, ти перебуваєш у Христі? Ні, я не перебуваю. Це якась така от духовна сфера, ми вважаємо так, перебувати у Христі. Це такий духовного політу думки. Але це наша помилка, якщо ми так думаємо, що це не практично, це якесь от духовний якийсь такий вислів.
Це по-російськи ж очень уж практическая вещь – перебувати у Христі. Так як же, що ж це, який такий відтінок практичний в ньому? Подивіться, книга Приповістей, 18 розділ, 10 вірш. Ім'я Господа – міцна фортеця, тече до неї праведник і безпечний. В російському перекладі звучить: «Ім'я Господа – крепкая башня. Бежит к ней праведник и безопасен». Може, ви теж багато читали цей вірш, такий він дуже такий поетичний, може, золотий вірш, так? Але практично, що в ньому ми маємо? Ім'я Господа – це міцна фортеця. Уявляєте собі фортецю, башню, фортецю? Це щось таке укріплене, це щось таке, не просто якась там хатина, чи от. Це якась така от укріплене щось. Фортеця будувалася з оборонною метою, тобто, щоб там сховатися, щоб звідти вести, можливо, бій якийсь. І з часом, і щоб дістатися туди, війти в ту фортецю, це займало часу або дуже важко порой було. І фортеці давали безпеку тим, хто знаходився всередині, хто знаходився всередині цієї фортеці. Так от, написано, що ім'я Господа, і взагалі-то можна сказати, Господь наш, Він як міцна фортеця. Якщо праведник буде в цій фортеці, біжить до неї, тече до неї, не стоїть поруч з нею, не знає, де, що от там десь оця фортеця. Це марна річ, якщо він буде десь там, не буде всередині, а буде десь в іншому місці. Треба туди потрапити, і ось тоді ти тільки станеш в безпеці. І перебувати у Христі, виявляється, не просто знати, що є такий Христос, що є спасіння, є, пам'ятаєте, ось як це, як ковчег. Треба було бути всередині. Марна річ, коли люди вже стукали в ті закриті двері, коли вже вода наповнила всю землю, вони там, можливо, щось кричали, можливо, щось там дряпали той ковчег, але все пізно. Треба було бути всередині. Так от Слово Боже і каже, що Господь – це як фортеця. Чоловік або жінка, люба людина, яка буде там всередині, вона буде в безпеці.
Ісус говорить: перебувайте в мені. Здавалось, легше було б зрозуміти, перебувайте ось поруч зі мною, рядом. Да? От, як ми кажемо, поруч. Це як більш так зрозуміло. Ось Христос, а ось ми поруч. Але Христос каже, от усередині, перебувайте в мені. Це теж якось так дивно для нас звучить. Але це теж така от практична річ, яку ми треба збагнути, бо тоді тільки ми будемо в безпеці, а не як інакше. Ось поруч нам якби зрозуміло, а от усередині це теж якісь такі духовні речі, котрі нам, напевно, не зовсім зрозуміли. Але якщо чесно, це і складно пояснити, як це от перебувати всередині Христа, перебувати в Бозі. Да? Це, ну, от віруюча людина, він знає. Ось вам не треба пояснювати, ви зрозумієте це, що таке перебувати в Бозі. А людині невіруючої це трішечки складно. Вона не стикалася з цими речима, вона не може зрозуміти, що це таке. Ну, це можна, наприклад, пояснити, якщо ось ми вперше прийшли до чогось будинку. Ось ми вперше тут, ми дивимось от кольору такого стіни, ось такі шпалери, меблі ось так от стоять, як вони стоять. Хтось приклав до цього руку, хтось вибирав оці картини, які висять, і таке інше. Комнати ось такі, там туалет, там спальня. Да? Ось хтось створив цей інтер'єр. І от ми тут вперше, свій будинок ми добре знаємо, де в нас що лежить, які меблі, якого кольору стіну і таке інше. Але вперше, коли ми вперше в якомусь будинку або квартирі, це для нас нове щось, ми ще погано орієнтуємось. Але якщо частіше ми будемо приходити до цього будинку, як комусь у гості, так? Що частіше ми будемо там, ми вже будемо добре знати. А чому саме ця картина висить? Чому не інакше? Да? А чому саме отакі речі? А чому от так? Чому хазяїн побажав отак от зробити? Отакий ремонт, отакий там інтер'єр і таке далі. То ми будемо добре розуміти, коли ми будемо частіше приходити до якийсь оцей новий будинок. І дивлячись на все це, ми будемо вже розуміти. Оце можна порівняти, якщо ми перебуваємо в Бозі. Коли ми в ньому, коли ми частіше прибігаємо до нього, вкриваємося до нього, як цієї фортеці, ми вже на все будемо дивитися Божими очима. Чому це отак? Тоді мої побажання чи побажання Бога буде моїми побажаннями. Оця воля Божа, да, вона буде і моєю, якщо все вже в мене буде тут знайоме. Я вже не чужий тут, я вже як свій.
Ось це значить перебувати в Бозі. Допоможе нам Господь, тому що, як ми вже казали, що ми всі багато робимо помилок, всі ми багато согрішаємо. Але Бог хоче, щоб ми прибігали до Нього. В Нього є вихід, в Нього є те, що немає в жодному місці, у жодної людини, яка б могла б нам щось пообіцяти і, наприклад, сказати: ось дивись на мене, я ніколи не грішив, я ніколи не робив помилок, вчиться в мене. Але немає такої людини, ми вже це з'ясували. Яків пише, говорить, нема такої людини. Нема досконалої людини, нема, щоб не грішила, не помилялась, а все тільки в неї так досконало все було. Немає такої людини. Була така одна людина, і ту розп'яли, і вона зараз на небі. Це наш Господь Ісус Христос. Але Він каже, що Він зараз з нами. І поміч свою Він нам також обіцяє, тому що, ось як я на початку казав, Христос в нас, або коли ми в ньому, тоді Він буде гарантією нашого безгрішного такого життя. Він вже буде бороти те, що в нас наші бажання, які повстають, наші якісь спокуси, які на нас повстають. Він вже буде тоді гарантією. Він вже буде, пам'ятаєте, як ізраїльській армії Бог казав: я сам буду за вас воювати, не ви будете воювати, а я буду воювати. Точно так же, коли ми в Богі, коли ми в Ісусі Христі, Христос сказав, це моя вже боротьба буде у вас. Але ж тільки оця проста річ, якби нам перебувати в ньому постійно. І дивитись на своє життя, і от аналізувати його, і дивитись, от отут я впав, отут я не зміг встояти, отут щось в мене трапилось таке, що тепер сумно мені, сумно моїй родині і всім оточуючим. От можна зробити висновок, от тут, значить, Христос десь був далеко. Я, значить, десь від Нього сховався, десь я був без Нього, не перебував в Ньому. Де допоможе нам Господь, щоб ми ось такі от відповідальні часи нашого життя ми перебували в Ньому. Ми бігли до Нього, як до цієї міцної фортеці, щоб ми могли вкритися в Ньому і від всяких таких Від усякої біди, яка може трапитися в нашому житті, від усього того, що я сам собі, бо ми самі собі, наша плоть, ворог нам, від усіх моїх власних таких побажань, які в мене можуть трапитись. І Господь дає нам гарантію, Господь обіцяє, що Він буде з нами, якщо ми тільки будемо перебувати в Ньому. Коли ми будемо у Христі, ми, як це сказати, ми вже не захочемо повертатись в інше якесь друге місце, бо тут добре, тут, як апостоли свого часу казали, нам добре тут бути, де Христос. Давай тут будемо, кущі тут збудуємо, так? І коли там на вечерю вони всі лежали, тут Христос, теж так було добре. Коли ми в Христі, нам теж також добре. Але коли ми втікаємо, коли ми бажаємо якимось власними шляхами йти, тоді може трапитись біда. Перебувайте в ньому. Це постійно бачити Його устрій, постійно бачити Його волю, Його характер. Це тоді, коли вже Його думки стають моїми думками. Коли наш дух каже, що я хочу тут бути, я не хочу йти більш нікуди. Господи, все, що стосується Тебе, нехай мене стосується. Твої побажання – це мої побажання. І Господь каже, що отак от Він зробить. Він зробить, бо це наше бажання. Він не силоміць нас сюди затягнув, і ми тепер раби Його, так? Ми друзі Йому, Він каже. Тому перебувайте в Ісусі Христі. Вважайте Його своєю гарантією, гарантією своєї переможного свого християнського життя. А Бог в цьому прославиться. Бог дарує сили, Бог дарує можливості йти за Ним і далі, не зважаючи ні на що, ні на які обставини, ні на ті помилки, можливо, які ми робимо. Бо Бог буде за нас. Слава Йому за це. Амінь.
Амінь.